У понеділок, 16 січня, відбувся особистий прийом Марганецького міського голови Олени Жадько, на який звернулося 25 марганчан. Олена Анатоліївна розглянула 19 особистих та 6 колективних звернень. В першу чергу жителі міста нарікали на проблеми комунальної сфери. Найбільше звернень зареєстровано щодо ремонтів покрівель багатоквартирних будинків, зміцнення електричних мереж, відновлення зовнішнього освітлення вулиць. Також марганчани зверталися з проханням ліквідувати аварійні дерева, сприяти в оформленні субсидій, облаштуванні дощових стоків тощо. За деякими зверненнями Олена Жадько виїхала за адресами заявників, щоб на місці особисто ознайомитися зі станом справ. З усіх питань, які потребують відповідного реагування, міським головою дана низка доручень щодо детального вивчення і подальшого вирішення порушених питань. У новому році в марганчан з'явиться більше можливостей звернутися до голови міста, адже прийом планується проводити двічі на місяць.
Сьогодні був перший прийом громадян в цьому році, в 2017-му. Хочу відразу зазначити, що тепер будуть прийоми двічі на місяць, перший понеділок і останній понеділок. В січні ще буде прийом і 23 і 30 січня. Сьогодні звернулося до міського голови на особистий прийом 25 осіб. Переважно це проблеми, які стосуються комунальної сфери. А найголовніше – це ремонт покрівель. Сьогодні ще й погода до того ж відповідала проблемам, тому що був сніг, тепер сніг почав танути, і все у квартирах на п'ятих поверхах. Було декілька виїздів спеціалістів на місця скарг. Це можна побачити з відео. І були звернення ще щодо призначення субсидій. Це здебільшого приватні будівлі. Ми сьогодні виїжджали на вулицю Острів, 73. Будемо намагатися допомогти і в цих питаннях, які стосуються призначення субсидій. Ну і хочу побажати, щоб всі громадяни, в яких з'являються проблеми, з'являлися до спеціалістів виконком, зверталися до своїх депутатів по округам, і так ми швидше зможемо вирішити всі проблемні питання.